Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Зразу скажу на початку відео, я за мобілізацію, тому що без мобілізації фронт посипеться і ворог прорветься всередину країни. Але мобілізація повинна бути по закону. Передусім повинні йти жирні і головаті зверху. Чиновники, депутати, їхні діти, їхні родичі, ТЦК, поліція, блатні приближені влади. Вони повинні йти. Так, як йшли всі часи з Київської Русі. Йшли князі, йшли дружинники, йшли гетьмани, сини, полковники, сотники. Ну а потім прості козаки і прості українські селяни. Це раз. Друге. Арестович зараз лякає, що жінки будуть йти мобілізовуватися з жовтня місяця. Масова мобілізація жінок. Третє. 17-літні хлопці, якщо не стають на облік ТЦК, ризикують отримати штраф в 25 тисяч гривень. Четверте. З 1 липня ТЦК шукає 4 категорії чоловіків, які повинні йти на фронт. Ну і п'яте. Сьогодні по соцмережам гримить відео, де ТЦК під'їжджає автобусом, катається автобусом по селі, перескакують ТЦКшники через паркани, відкривають ворота, а потім натовпом заходять і гупають селянам в двері. Ось такі сьогодні новини про мобілізації. Те, що Сирський обіцяє реформу ТЦК, це обіцянка. Жоден з ТЦКшників не відповів по закону за те, що вони робили. Жоден. 1000 кримінальних справ по ТЦК і не один не відповів. Жоден ТЦКшник не відповів за вбивство в ТЦК, за те, що коли калічили в ТЦК людей, за те, що принижували, били і навіть гвалтували. Коротше кажучи, ось така історія сумна з мобілізацією. З усього того, що я сказав, і з того, що по соцмережам і по каналам шириться сьогодні, видно одне. Війна буде йти ще довго, як мінімум 2 роки. Тому що Путін не збирається миритися з Україною. Його ставка – задавити нас м'ясом. Просто задавити м'ясом, тому що мобілізаційний резерв Росії 10 мільйонів чоловіків. В Україні, дай Бог би, 2 мільйона був би. Такі сумні справи. Хтось каже, що робити? Що робити? Що робити? Потрібно було розвивати технології. І зараз розвивати технології. Тільки технологічна армія, озброєна українська, може перемогти російську. М'ясом, м'ясними штурмами російську армію не переможеш. У них 140 мільйонів чоловік, а нас, дай Бог, щоб залишилося в Україні ще 20.
З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.